Вітаю, козацтво! Сьогодні у нас битва гігантів на каналі, а саме серія Call of Duty проти серії Battlefield. Обсудимо всі за та проти, всім приємного перегляду.
Ніхуя собі, блядь.
Mind and senses purified, freed from desire. Na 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 na.
Останніми роками серія Call of Duty перетворилась на величезний донатний магазин, де головне вже давним-давно не гра, а чисто покупки. І саме тут нова Battlefield 6 може реально принизити цього конкурента. Так званий в народі COD – це вже давно бізнес, а не шутерна гра. У кожній новій частині є Battle Pass, пачки косметики, а саме головне – ружбайки, які треба вибивати через грінд або купувати за реальні гривні. Також у так званому Warzone певна зброя була занадто імбова, і через це люди були змушені качати Battle Pass, щоб її отримати, і навіть купляти за реальні гроші. Скінчики давно вже перетворили цю гру на клоунаду. Від аніме героїв до черепашок ніндзя. Замість атмосфери війни ми отримуємо маркетплейс у вигляді шутера на ПК. Так, що ж нам обіцяє шоста батла? Ставка, звісно, робиться не на скіни, а на масштаб, реалістичність та командну взаємодію. Як завжди, у нас будуть величезні карти з руйнуванням будівель та технікою, фізика, яка робить бої максимально правдоподібними, жодних мультяшних скінів, тільки атмосфера війни. В центрі уваги будемо, звісно ж, ми і наш скіл, а не наш баланс у стімі. Call of Duty ж останніми роками нагадує просто аркадний тир якийсь. Там усе дуже швидко, маленькі карти, нескінченні респавни, динаміка, побігав, постріляв, вмер і знову давай шуруй у бій. Також в нових частинах Call of Duty можна бігати з різними катанами, з космічними костюмами, і це виглядає трошки дико на фоні якогось військового сетінгу. Батла ж, навпаки, завжди робила ставку на відчуття справжнього поля бою, і шоста частина підсилює це в рази. Техніка, команди з кількох відділень, величезні карти з десятками гравців, де важливі тактика і взаємодія. Чому ж Call of Duty втрачає своїх фанатів? Багатьом просто набридла одна й та сама тактика. Кожна нова частина схожа на попередню, відмінність лише в тому, скільки донату і які нові скіни для нас завезли. Гравці почали відверто казати, що Call of Duty вже не про війну, а просто про продажу скінів. Так, чому ж Battlefield 6 може обіграти Call of Duty по всіх аспектах? Тут не буде вже ніяких катан та різних черепашок ніндзя, це не та гра. Тут буде просто атмосфера справжнього бою. У центрі уваги буде стояти наша тактика, командна взаємодія та юзання техніки. Графіка, реалістичність та технології руйнування створюють відчуття, що ми дійсно перебуваємо в зоні бойових дій. Це все повертає батлу до її витоків, коли вона асоціювалась з масштабністю, а не з мікротранзакціями. Ну що ж, народ, всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що обираєте ви. Я особисто обираю Call of Duty – це сюжет, а Battlefield – це мультиплеєр. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей.